Добрий день, учні мої 9 класу. Зараз у нас урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема – правила пожежної безпеки і поведінки під час пожежі. Добрий день, мої учні. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему правила <coughs> пожежної безпеки та поведінка під час пожежі. Це питання серйозно, бо пожежа не жарти. Під час надзвичайної ситуації важливо не панікувати, залишатися обережними, дбати про власну безпеку, а також допомогти тим, хто поруч. Але перед тим потрібно добре розуміти, що робити, де знаходитися, кому кликати на допомогу, чому виникає пожежа, як уникнути. Ми разом прочитаємо, обговоримо, переглянемо малюнки, щоб краще зрозуміти значення кожного правила, запам'ятати важливу інформацію та навчитися діяти правильно. Чому виникають пожежі? Ігри з вогнем, феєрверки в приміщення, неправильне користування газом та електроплитами, залишені увімкнені електроприладами. Під час пожежі дій правильно. Зателефонуйте 101 та повідом про пожежу, поклич на допомогу дорослих. Швидко залишити приміщення, виходити. Не ховайте від пожежі в шафі, під ліжко та інших темних закритих місцях. Не користуйтеся ліфтом під час пожежі. Якщо ж пожежа в коридорі або сходовій клітинці, вийти на балкон та клич на допомогу. Дим смертельно небезпечний, намочи тканину та дихай крить через платки. Та якщо на тобі загориться одяг, не біжи, падай на підлогу і перекочуйся, щоб вогонь стих. Не гаси водою електроприладами, вода не можна. Не намагатися гасити полум'я самостійно. Пам'ятка з пожежної безпеки. Чому це важливо? Пожежа може виникнути раптово, а вогонь поширюється дуже швидко. Тому важливо знати, як діяти, щоб зберегти життя.
Що таке протипожежна безпека? Це правила, які допомагають запобігти виникнення пожежі та навчають, як діяти у випадку небезпеки. Головне правило для дітей та і підлітків – не гратися з сірниками, запальничками чи електроприладами. У разі пожежі не панікувати, а негайно покинути приміщення. Якщо вихід неможливо, вийти на балкон і кликати на допомогу. Не ховатися під ліжком або в шафі, викликати службу 101 або попросити це зробити дорослих, не користуватися ліфтом під час пожежі. Якщо горить одяг, впасти на підлогу і кататися, щоб загасити вогонь. При задимленні прикривати рот і ніс мокрим рушником. <coughs> Що повинен знати старшокласники? Як виявити місця потенційної небезпеки вдома та в школі, ну, як ти побачите. Як діяти під час евакуації, як допомогти молодшим або літнім людям, основи гасіння невеликих пожеж, наприклад, на одязі, та надання першої допомоги при опіках. Жестова лексика. Катастрофа, пожежа, вогонь. Яким чином? Самозаймання пожежі, вугіль, втручання, гасити, добровільно, сумнівів, піна, вогнегасник, розетка, підтвердження, вимикач. Переробити правила безпеки поведінка таким чином, щоб вони стали вірними. Пожежну команду треба викликати тоді, коли не вдається своїми силами загасити пожежу. Подивіться, яка помилка, яка правильна. Друге, треба залучати добровільних незнайомих помічників до гасіння пожежі для того, щоб швидше загасити її. Так чи ні? Перш ніж увійти в приміщення, яке горить, треба облитися водою.
Струмінь піни з вогнегасника треба направляти в середини вогнища. Щоб було видно в задимному приміщенні, треба користуватися не вимикачем світла, а запальничкою. Якщо вам здалося, що у сусідів пожежа, треба обов'язково подзвонити до них для підтвердження свого сумніву, пожежа чи ні. Під час пожежі треба активно допомагати пожежникам ліквідовувати пожежу. Дорогі учні, сьогодні ми з вами ще глибше дізналися про правила пожежної безпеки. Ми зрозуміли, наскільки це важливо бути обережними та уважними. Розібралися, що можна робити, а чого категорично не слід. Бррр. Ми слухали одне одного, читали важливу інформацію, обговорювали і навіть виправляли помилки в правилах поведінки під час пожежі. Це був цікавий і корисний урок. Дякую вам за активну участь і увагу. Ви молодці. До нової зустрічі на наступному уроці. До побачення!